Доброго ранку, малята!
Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати жовтеньке курчатко повітряною кулькою.
А щоб намалювати курчатко, нам сьогодні знадобиться повітряна кулька, білий аркуш паперу, серветка, пензлик, підставка під пензлик, стакан з водичкою та фарба жовтого кольору, зеленого, чорного та червоного. Жовту фарбу треба налити у блюдце.
Але спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику.
Пі-пі-пі, мої курчатка, вже клюють свої зернятка. Мама курочка крокує і курчат своїх рахує. 1, 2, 3, 4, 5. Як же важко всіх зібрать! Беремо надуту повітряну кульку і макаємо у жовту фарбу. Фарба залишається на кулі. Притискаємо кульку до аркуша паперу, і у нас вийшов ось такий маленький кружечок. Це тулуб. А зараз намалюємо голову. Як гарно виходить! Спочатку тулуб, а потім голова. Беремо пензлик та малюємо червоною фарбою спочатку дзьоб, а потім лапки. У курчатка червоні лапки. Пензлик вимиваємо та висушуємо. Зараз набираємо чорну фарбу і домалюємо оченятко. Знов вимиваємо пензлик та висушуємо. Набираємо зелену фарбу та намалюємо курчатку травичку. Малюємо довгі та короткі прямі лінії.
Знов набираємо фарбу і знову малюємо довгі та короткі лінії. Ось таке у нас вийшло гарне курчатко. Молодці, малята! До нових зустрічей!